Привези мне что-то из дома. Ну, вот она мне <laughs> привезла, этот ну, собачка, Мишка, у меня всегда тоже на кровати лежал.
До Вінниці із Донецька, де лишилася вся родина, 20-річна Женя приїхала восени разом з університетом. Тут студентка третього курсу факультету іноземних мов перевелася на заочку і влаштувалася на роботу до свого ж навчального закладу. Тепер розселяє студентів.
Все ребята, вот, которых мы встречаем, сели, мы спрашиваем, может, вам чем-то помочь? Нет, спасибо, у нас все хорошо.
Сама Женя цю кімнату гуртожитку ділить ще з трьома дівчатами. За місяць платять по 200. Усім задоволені. А от Дмитро до Вінниці втік у грудні. Обличчя просить не показувати. Батьки в Донецьку підтримують ДНР.
Работал в донецкой школе учителем украинского языка и литературы. Было уйма проблем. Говорили, что лучше уже собираться и уезжать отсюда. Ну и, в принципе, когда пришли компетентные люди в форме и напрямую уже это сказали, то пришлось как бы уже собирать по-быстренькому сумки и уезжать.
Тут поки підзаробітків жодних. На одну стипендію, каже, не прожити. Тож із одногрупниками знімають квартирку на п'ятьох. Харчами допомагають волонтери.
Очень большое спасибо, без них было бы вообще очень печально.
Із 14 тисяч студентів навчання у Вінниці вирішили продовжити 7 тисяч. Перший семестр гризли науку дистанційно, бо приміщень не було. Тепер уже потроху сходяться до аудиторій. Їх облаштували на колишньому ювелірному заводі та двох навчальних закладах. Це лабораторія комп'ютерного зору. До лекцій тут уже все готово.
Все, що ми зараз бачимо, це колеги вивезли ну, на собі. Дуже велика кількість обладнання високотехнологічного залишилась в Донецьку.
Тим часом деякі викладачі вже навіть встигли повернутися до роботи над своїми ще довоєнними винаходами. Приміром, цей для медицини дає змогу керувати тривимірними об'єктами.
Когда хирург заходит в абсолютно стерильное помещение и ему необходимо посмотреть снимки пациента. Он подходит к специальному монитору, подносит руки над сенсором и может перелистывать изображение и получать необходимую ему информацию по конкретному пациенту.
Самі ж студенти зізнаються, тужать за домом. Тому замість проводити хімічні досліди дозволяють собі загадати бажання.
Раз, два, три. Абракадабра! Значит, желание сбудется, будет у нас мир. Ура!
Юлія Шипунова, Олександр Миронов, програма «Вікна», СТБ.